Ранку усім. Ми сьогодні з вами помандруємо. Тільки я ще поки не знаю куди. Мені здається, що там вдалечині за кущиком хтось сидить. Давайте поглянемо. Ой, а хто це? Це ж Лунтик, тільки він якийсь розгублений. Лунтику, що трапилось? Хто це? Де це я? На яку планету я потрапив? Діти, давайте заспокоїмо Лунтика і розкажемо, де ж він. На якій планеті ми живемо? На планеті Земля. Ой, а що це з'явилося? Діти, що це таке? Це глобус. А що ж таке глобус? Це зменшена копія нашої планети. То виходить, що я знаходжусь на ось такій планеті? Так. А тут ще є лунтики? Ні, на планеті Земля живуть люди. А які ж вони, ті люди? Зараз, Лунтику, ми тобі покажемо. Ну що, діти, помандруємо разом з Лунтиком нашою планетою. Давайте подумаємо, на чому ми можемо відправитись у подорож. На автомобілі ми проїдемо по всій планеті? Ні, це буде дуже довго. А ще на планеті Земля є моря, океани, і на машині ми не зможемо їх перетнути. Машина плавати не вміє. Значить, автомобіль нам не підходить. Тоді, можливо, ми зможемо подорожувати на кораблі? Теж ні, адже є суша, по якій корабель не зможе рухатись. То, може, на літаку нам буде зручно? Так, літак рухається дуже швидко і може летіти і над сушею, і над водою. Вирішено, вирушаємо літаком. Але куди ж ми полетимо спочатку? Давайте розглянемо глобус. На ньому кожна країна позначена певним кольором. Погляньте, як багато кольорів на глобусі. Це значить, що і країн є також дуже багато. І у кожній країні є свій народ, який має свою історію і звичаї. Як зветься наша країна?
Україна. А народ, який живе в нашій країні? Українці. Поруч з нами є інші країни – Польща, Румунія, Молдова та інші. Давайте спочатку відправимось нашим літаком у сусідні країни і дізнаємось, які ж люди там живуть. Ручки ставимо отак. Ось ми сіли у літак. У мандрівку вирушаємо, по планеті поспішаймо. У сусідніх країнах живуть люди, які зовні зовсім схожі на нас. Вони мають такий же колір шкіри, розріз очей, як і ми. Очі у них можуть бути зелені, блакитні, сірі, карі. А волосся від найсвітлішого до найтемнішого. Одяг у них такий самий, як і в нас. У теплу пору року шорти та футболки чи сукні. А в холодну пору року штани, куртки та шапки. А тепер давайте перемістимось в іншу частину нашої планети. Ми потрапили у східні країни. Там люди відрізняються зовнішністю від нас. Вони мають жовтий відтінок шкіри і вузькі очі. І їхній традиційний одяг відрізняється від нашого. Наприклад, у Японії носять кімоно. Кімоно нагадує халат, і його особливість в тому, що на ньому немає ґудзиків. Цей одяг тримається за допомогою пояса. А зараз ми з вами потрапимо у найтепліші країни – країни Африки. У африканських країнах мешкають переважно темношкірі люди з чорним кучерявим волоссям і темними очима. Сонце у Африці дуже пекуче, тому там завжди жарко. І саме через це африканці носять легкий одяг, такий, як у нас влітку. А ще у африканців є традиційний одяг, який нам може здаватися незвичайним, трішечки дивним. Вони носять багато-багато прикрас, великі об'ємні сережки, різнокольорове намисто. А ще прикрашають себе гарним, великим різнокольоровим пір'ям і розмальовують своє тіло спеціальними фарбами.
На Землі є безліч різних країн із населенням, яке має різні відтінки шкіри, різні традиції. Проте всіх людей Землі об'єднує те, що вони люди, а ще кажуть людство. Усіх добрих людей, незалежно від їх нації, країни проживання, кольору шкіри, об'єднує одна мрія. Всі хочуть миру, бути здоровими та щасливими. А як же треба ставитись до людей, які проживають в інших країнах, розмовляють іншою мовою та інакше виглядають? Давайте подумаємо. Чи можна ображати людину за те, що в неї інший колір шкіри? Звичайно ж, ні. А чи треба поважати людей інших країн і жити з ними в дружбі? Так. Ми повинні з іншими народами берегти нашу планету? Так. Погляньте, який радісний став Лунтик. Лунтику, тобі сподобалась наша подорож планетою Земля? Так, мені було дуже цікаво. Я обов'язково завітаю до вас ще. А вам, діти, сподобалась подорож? Скажіть, будь ласка, чи всі люди Землі однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Кольором шкіри, очей, одягом, мовою, якою розмовляють, та багато ще інших відмінностей є у нас. Але як ми повинні ставитись до інших людей? З повагою, жити у дружбі та злагоді з ними. А наше заняття вже закінчилося. Бувайте!